Нові контракти для Збройних сил України. Кабінет міністрів сформував законопроект, що ж наразі відомо. Довго тривають дискусії щодо строків служби в Збройних силах України, і ось нарешті хоч якісь зміни щодо цього. Що ж передбачають нові контракти з інформації, яка є на сьогодні? Контракти зможуть укладатися солдатами, сержантами і офіцерським складом усіх сил безпеки та оборони. Це Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба та всі інші структури. Термін служби від року до 5 років з можливістю обрати тривалість. Передбачена відстрочка від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту, якщо його було укладено від 2 років до 5 років. Також запроваджуються щорічні фінансові бонуси та додаткова щомісячна винагорода за участь в бойових операціях. Нові контракти зможуть укладати громадяни України в запасі, резервісти, а також військові, мобілізовані під час воєнного стану. Чинні військовослужбовці отримають можливість переукласти контракт на нових умовах. Тобто вже мобілізовані громадяни можуть укласти контракт на 2 роки і потім отримати відстрочку на рік. От такі зміни можливі. Очікується, що після ухвалення парламентом нова система контрактів запрацює уже у першому кварталі 2026 року. Поки ж тексту законопроекту немає, цікаво, що там буде, буду слідкувати і коли з'явиться, розповім вам, що там нового. А ви підпишіться на мій телеграм-канал, там новини з'являються швидше. Посилання в шапці профілю.